Дня, дівчатка дорогі. Унікальний культивар Роя Клема. Перш за все, це жорсткість квітки, це краса, яскравість квітки, це розмір квітки. Подивіться ж на цей чеддер чіз. Це просто, а який хохолок. Подивіться. Ну, дивіться, які пелюстки. Подивіться. Подивіться, які жорсткі пелюстки, яка це квітка. І ви бачите вже <clears throat> по жовтим уже пелюсточкам цим маленьким, оцим спідничці ці, по цьому браслетику, що <clears throat> це вже квітка не першої свіжості, що вона вже давно на кущі. А як вона бездоганно догляд... виглядає. Дівчатка, ось це просто шедеври Роя Клема. Це неповторна краса і неповторна селекція, тому що все минає. <laughs> Рой Klehm плідно працював з багатьма оригінаторами американськими, які лишили йому у спадок всі свої наробітки. І насінневий матеріал, і е, сіянці вже готові висіяні. Тому це шедеври, такі, які скоро стануть раритетами, тому що вже в такій кількості їх ніхто не продає. Я маю на увазі з первинних рук з Америки. Я не маю на увазі клоновані рослини голландські. В них нічого нема поганого, але в них немає оригінальності. <laughs> Ось і все.